Фракційний депутат, представник колись «Слуги народу» Євген Шевченко написав важливе повідомлення, що не виключає відкриття російсько-білоруського другого фронту. За його словами, до Білорусі разом із російським диктатором Володимиром Путіним прибули представники вищого військово-політичного керівництва. Про це нардеп написав у своєму телеграм-каналі сьогодні.
Шевченко наголосив, що справа не у прибутті до Білорусі Януковича, а усіх інших. Нардеп вважає такий візит дуже поганим, оскільки може бути ознакою до підготовки відкриття нового фронту. Цитата: «Не хочу нагнітати обстановку, проте не виключаю відкриття російсько-білоруського другого фронту, і справа не в Януковичі. Разом із Путіним до Мінська приїхали всі, просто всі. Новий міністр їхньої оборони і сам Лавров, і це погано, дуже погано». Кінець цитати.
Ну, тут, мабуть, варто нагадати, що сам Євген Шевченко, пан Валерій, ми ж пам'ятаємо, він їздив до Білорусі, навіть коли це вже було не модно, м'яко кажучи, незважаючи на всі ті дії, протиправні, на розгін білорусів під час їхніх виборів, на перехоплення літака, коли вся українська дипломатія і політичне середовище сказало, що для нас це нелегітимний президент, Євген Шевченко все ще дивився в очі, шукав миру і далі за текстом. Тим не менше, зараз є в нас ось така інформація, ну і справді таке відчуття, що все нагнітається, нагнітається, і от Білорусь зараз піде. Піде чи не піде? Що ви бачите з приводу сьогоднішньої сходки?
Як кажуть американці, who said, хто говорить? Я не спускаюсь до рівня обговорення особистості, але насправді він же ж не Євген. Він мені казав: "Я не Євген, я Євгеній". Я йому казав: і, ай, уй, ти не знаю, але насправді ти там, я йому називав те, що за кого я його вважаю.
Женя.
Але сьогодні він, вибачте, ходить в парламент з ксівою гурівця, тобто він потім розкаже нам, що він, значить, з Лукашенком зустрічався не тому, що там намагався його зайвий раз лизнути, а він мені розповідав, що він там має в тому числі, значить, і комерційні справи з Лукашенком, а буде розповідати, що він там, значить, працював як Штірліц, і він знає таку інформацію, яку мало хто знає, тому що він безпосередньо спілкувався з Лукашенком. Мало того, він щиро вважав Лукашенко до того крутим, що навіть Путін слабший, тому що Лукашенко точно би зробив те, що не міг зробити Путін, що ще до широкомасштабного вторгнення. Тобто він фактично його фан. Знаєте, такий фан-зона Лукашенка, вона ж не тільки в Білорусі, а Бульбафюлера ще й поважає народний депутат України від «Слуг народу». Мало того, від «Слуг народу» він виходив, нагадаю, навіть тоді, коли він вважав, що вони недостатньо проросійські. Навіть та група, яка була всередині, нечисленна, яка не хотіла, щоб в результаті зустрічі Путіна і Зеленського, нагадаю, в Парижі, коли хотіли створити так звані конституційні ради разом з гауляйтерами, тобто легітимізувати ДНР, ЛНР, То він казав, і там буквально чоловік 30 виступило «Слуг народу», він казав, ми їх зробимо. Тобто ми – це та проросійська більшість, яка була в «Слугах народу». А потім, коли певною мірою не так воно сталося, коли він приїжджав в Москву і казав про те, що там, значить, націоналісти розгулялися, це його слова. Ну, очевидно, він виконував завдання української розвідки, як зараз тепер вважається багатьма, то після того він сказав, що мені зеленим не по путі, це він мені казав російською мовою, тому що вони недостатньо проросійські. Тому те, що говорить він, це практично наративи ті, які задовольняють. Тепер я відповідаю на ваше запитання. Піднімати паніку, діяти в річищі такого, знаєте, шантажу, в заручниках. Ну, після заяви Зеленського, що у нас, значить, нема кордонів. Пам'ятаєте, Зеленський недавно сказав, що у нас нема кордонів, а лінія оборони, значить, десь там за 20 кілометрів від кордонів. То я тоді запитав, а що тепер думати громадянам, які проживають на території Житомирщини, які на території Рівненщини, на території Волині, вони як тепер мають думати? Що тепер і їх можуть захопити, тому що їх ніхто не захищає, так як Зеленський сказав, на території Харківської області. Я кажу про те, яким чином певною мірою російська пропаганда і ті роти російської пропаганди діють в Україні, ну, десь так в унісон з тими, хто не знає, як правильно будувати комунікаційну стратегію з боку влади. Я думаю, що Лукашенко напав би на Україну ще тоді, коли через територію Білорусі сюди йшли маршем вже ті десантники в тій формі, в якій вони хотіли марширувати по Києву. У перемоги багато батьків, поразка завжди сирота. Тоді він би хотів разом показати, значить, як він марширує по цих вулицях. І ось він, значить, в білому венчикі із роз разом, значить, з цим іншим недомерком Путіним марширує по вулицях Києва, приймає паради. Коли в них не вийшло, коли цю форму, ну, ми пам'ятаємо, що з нею сталося, то зрозуміло, що він почав чухати потилицю і почав грати в гру десь комунікація з Заходом, з Китаєм і таке інше. Тому ракети з території Білорусі, які спочатку летіли, потім почали летіти все менше і тепер вже не летять. Він злякався, тому що він зрозумів, що, ну, він як сподручник Путіна має нести з ним співмірну відповідальність. А потім Путін новічком, очевидно, вбив його міністра закордонних справ. Після того комунікація з Заходом припинилася, і Лукашенка, як знаєте, я б сказав би раніше китайська підробка, але Китай тепер фактично Росію випередив в технологіях давно вже так. Тому я не скажу, що китайська підробка Путіна, але те, що він десь копіює політику Путіна і хотів би бути разом з ним на переможних ділянках і боїться, що цих перемог не буде, ну, певною мірою зараз має вижидальну стратегію, але, на превеликий жаль, я, як людина, яка знає, що відбувається в Білорусі, він же зробив із Білорусі, із білорусів заручників тієї ситуації, яка складається. Білоруси, які навіть виступали проти Лукашенка, я знаю ситуацію, повірте мені, дуже добре всередині, ті білоруси зараз відчувають, тут же Терапевтичні такі речі, психоаналіз, вони відчувають, що їм відповідати доведеться. І вони бояться поразки Путіна і, значить, Білорусі, яка призведе до того, до чого вона має призвести. Ну, Білорусь має відшкодовувати Україні також компенсацію за те, що білоруські, російські ракети летіли з-під Мозиря, били по нафтобазі, наприклад, і по аеродрому тут під Києвом. Ми тоді задавали запитання, чому їхні ракети сюди летять і б'ють по нафтобазах, а чому наші ракети не можуть вдарити по Мозирю. У нас були точки У, які спокійно туди долітали. Були такі речі? Були. Ми намагалися разом з нашими західними партнерами утримувати Білорусь, щоб вона безпосередньо не скотилася в заручники Путіна. Тому що Путіну, яку не шкода було своїх громадян, коли він підривав на Каширському шосе Волгодонську для того, щоб прийти до влади, пам'ятаєте, зрозуміло, що йому тим більше не шкода білорусів. Чому б не зробити тисячі білорусів жертвами цієї війни, а мільйони білорусів зробити взагалі безпосередніми вже заручниками, які будуть тепер пов'язані кров'ю. Такого роду політика існує, але поки що сил і тим більше боєприпасів, і тим більше всього вивезеного, пам'ятаєте, з Білорусі. Путін же все повивозив, а натомість дав Лукашенку, ну, риторичну можливість розповідати, що в нас є ядерна зброя. Коли розмістив там тактичну ядерну зброю в воїнській, біля військової частини, де служила моя мама, в Осіповичах, де познайомилася з моїм батьком. Тобто там певною міру десь так люди також заручники, бояться ракета, яка прилетить у відповідь. Ну, але ще раз наголошую, немає поки що сили засобів в Білорусі для того, щоб звідти наступати. Ну, а Євгеній Шевченко в черговий раз привернув до себе увагу, що і є смертним гріхом кожного політика, який не має жодних справ, але намагається язиком, ну, зробити себе, ну, принаймні, не те, що популярним, але цитованим. Тому що в Запоріжжі, де він обирався, йому вже нічого не світить. Ну і треба йому десь так розповідати про те, що він нібито щось знає, а ми з вами, ну, мусимо певною мірою це обговорювати.
Він же цей розвідник.
Про вашу маму, яка служила у Білорусі, і знайомство з батьком було б цікаво, цікавіше було б нам послухати з Оленкою, аніж про те, про що зараз будемо вас питати. Але ну такі часи, Валерію. Значить, про ротації теж у білоруському війську напередодні ось цього офіційного візиту Путіна і всіх іже з ним, та була проведена заміна очільника Генштабу Білорусі, перший заступник керівника Радбезу, той самий генерал, який браво казав про рубати Сувальський коридор і так далі, тому подібне. Він став на чолі цієї структури.
Пов'язані процеси? Чи це все ж таки історія, яка не має жодного стосунку до якоїсь можливої ескалації чи до якихось підсумків ось цього візиту, який зараз в частині якихось військових домовленостей?
Ну, політика – це не так про інтенцію, як про потенції. Знаєте, про те, чи ти спроможний що зробити. Якщо б у Білорусі були 100 тисяч озброєних, дуже добре озброєних військ, він і тоді пішов би разом з Путіним. Ну, наступаючи по всьому периметру. А зараз в нього такого немає. Там ці бригади.
Але є територія там
Тому тут питання ж не тільки до Євгенія Шевченка, питання в тому, що буквально за декілька днів до широкомасштабного вторгнення нам на ефірах цитували нашого Резнікова, міністра на той момент оборони, який сказав, до Києва 200 кілометрів, і взагалі мені сказав Хренін, Хренін – це міністр оборони, прости мене, Господи.
відкрита. Слово офіцера давав.
Нас комісія нас не буде за прізвище за Хреніна, да?
Ну, це ж прізвище фактичне людини.
Ну, а якщо в нього було більше, знаєте, якесь прізвище.
Ну, там
Ну, давайте так, ми і Ліхуея згадуємо,
Так от,
ми знаємо, історія знає приклади сучасні, да, про
тому...
знаємо приклади, тому оцей Хренін заявив Резнікову про те, що наступати ми звідти не будемо.
прізвища і наслідки. Віктор.
Процитували там Лукашенка, що тільки трактори можуть їсти з території Білорусі. Наші поаплодували, я маю на увазі, в аудиторії тоді, що Резніков, значить, такий миротворець, а там Димов сидить в аудиторії, розповідає про якийсь там напад з території Білорусі. Можливий напад російських військ, тому що ми бачили, що там десантники збираються. Десантники не працюють в окопах. Не працюють там на третій лінії, на другій лінії, на першій лінії тим більше. Вони для наступальних дій. Там були згорнуті шпиталі для переливання крові, там були багато таких речей, а йому Хренін сказав, що наступати не буде. Тому питання не в словах, а в діях. На сьогоднішній день Сувалський коридор вони не спроможні. Те, що там Лукашенко з мапою стоїть, ну він як Євгеній Шевченко також повертає до себе увагу. З мапою розповідає про те, значить, Сувалський коридор може. Ну нехай спробують Сувалський коридор. Он Путін сказав, що вони можуть, ну не Путін, а від нього там качнули, що вони можуть, значить, поміняти десь там кордони зони особої відповідальності в Балтійському морі. Ну шведи, фіни сказали, ну-ка. Ну і нас збрали, але вони качають. Тобто питання в інтенціях і в потенціях. Поки що у них, м'яко кажучи, потенція імпотентна, ну а інтенція у них залишається дійсно воювати проти України і всього цього Заходу, про що Лукашенко говорить. Те, що він там когось знімає, ніхто нічого не вирішує, немає суб'єктності. У них міністр закордонних справ Малей, да, мені здається, він, значить, в них був більш-менш суб'єктним, тому що він комунікував. От як зараз в Ірані питання не в Раїсі, а питання Абдулла Хаяні, людина, яка комунікує безпосередньо, міністр закордонних справ, так це потужні, потужні фігури. Те, що він там тусує, ну вибачте, в одеському борделі також і мебель пересувають, а потім і дівчатки пом'ять, ну бордель борделем остається. Білорусь не є тією структурою, в якій ми можемо говорити про бодай якусь суб'єктність. Те, що там Лукашенко десь петляє, завдячуючи Сі Цзіньпіну, ну, щоб Путін його однозначно не з'їв, так і Путіну це вигідно, тому що він показує, ну це ж дивіться, це ж їм з ними Це ж, значить, цей мій менший брат, але ж він типа суб'єктний. Тому питання в тому, що жодним чином не пов'язані з реальним станом речей ті зміни в якихось там в керівництвах Лукашенка, тому що не вони вирішують всі кнопки, починаючи від ядерної кнопки до інших кнопок, знаходяться у росіян. Якщо би, ще раз наголошую, були сьогодні потужні спроможності у Білорусі разом з росіянами на території Білорусі, вони би чинили спочатку провокації, а потім і ми були б не застраховані від широкомасштабного вторгнення, тому що, ще раз наголошую, вони наші вороги.
Пан Валерій, ще одна важлива, бо це, ви знаєте, як штрих до цієї історії, яку ми обговорюємо, тому що не буває випадковостей, коли ми говоримо особливо про Російську Федерацію. Тому що Reuters випустив великий матеріал. З одного боку, сенсаційності немає, але тим не менше, всі тепер цитують про готовність воєнного злочинця Путіна провести перемовини щодо припинення вогню в Україні і фактично зупинити війну по діючому кордону. Все, що ми з вами чули, згідно із реалій на землі. Тим не менше, це черговий такий сплеск цього інтересу до цієї заяви, мовляв, не Швейцарією єдиною, має бути інший майданчик. Ну, я дивлюся, що навіть є ті, хто це пов'язують із тим, що нещодавно Путін зустрічався із представниками Бахрейну, із королем Бахрейну і не тільки. Тобто, мовляв, є певні посередники. А що це за ширша гра? Бо ми ж з вами багато говорили, не буде ніякого миру, не буде ніякої замороження війни, тому що вони просто переозброюються, проведуть мобілізацію і знову до нас прийдуть. Але тим не менше, все це робиться. Таке враження, що може він відчуває, що десь смаженим запахло, йому треба встигнути.
Ну, по-перше, слово «мир» ніхто більше в той часи не використовував, як Гітлер. Він же все зробив заради миру. Я ж за мир, тільки дайте мені, значить, Судетську область. Я за мир, тільки дайте мені Данський коридор, ну, Сувалський, Данський. Дайте мені тільки Данциг. Данциг – це Гданськ. Але він там казав, я взагалі художник, він казав, от просто Данциг мені дайте. Нагадаю, що він висувався на Нобелівську премію миру в 1938 році соціал-демократами за, увага, за мирне вирішення судетської проблеми. Він створив проблему, мирно її вирішив. А на той момент, тут важлива річ, на той момент ті домовленості в Мюнхені схвально сприймалися не тільки там якимись там зрадниками-лідерами, а й переважною більшістю громадян. Тому що це за мир. Чому потім Орвел написав у цей образ тоталітарного режиму в 1984 в своєму романі, де війна – це мир, свобода – це рабство, а писатель – це олівець, яким пишуть, грубо кажучи, з цим новоязом. Тому що був створений така мова, такий узус, тезаурус, тобто такий словник. Тому що слово «мир» всі хочуть почути.
В мирі хочуть всі жити. Але пам'ятаєте анекдот радянських часів, Вірменське радіо запитали, чи буде Третя світова війна. Воно сказало ні, але буде така боротьба за мир, що каменя на камені не залишиться. Ну за мир же ж Путін починав всі ці речі. Він же ж каже, я ж за мир. Тільки давайте не ви будете диктувати мені умови, чи та я буду диктувати вам умови. От ви зі мною домовитесь на моїх умовах, і тоді буде мир. Все це заради миру. Всі війни починалися заради миру, на умовах тих, хто їх починав. Тому Путін, з одного боку, дійсно, смаженим ще не так йому, знаєте, тхне, тому що він з одного боку каже, типа, давайте ми будемо говорити про мир, і тут же, увага, дуже важливо, а йому ж підіграли в Стамбулі, до того в домовленостях, коли хотіли зустрітися на території Ізраїля, Ізраїль мав бути попередником, пам'ятаєте, на той момент Ян Лапід розповідав, прем'єр-міністр, про те, що він домовився, він навіть сказав, що він домовився з Путіним, щоб Зеленського не вбивали. Пам'ятаєте, я кажу про те, що існувало в інформпросторі. І тоді я згадую ці домовленості, що, можливо, казали в офісі президента, Ізраїль буде посередником. Зараз Бахрейн, там, знаєте, до того була навіть, що там, Екваторіальна Гвінея. <laughs> От, вони будуть нашими посередниками. Але Путін підкладає про те, що зараз, дивіться, пише Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, Більд, про те, що були домовленості, в яких Путіна нав'язувала нам, Путін і Росія нав'язувала нам ті умови, від яких нібито Україна відмовилася, тому що прилетів там якийсь там Бен Волес. Пам'ятаєте ці слова? І тепер він говорить таким чином, дивіться, умови були отакі, і тут слова Зеленського, перемогою буде відведення військ на територію станом на 23 число, 23 лютого 2022 року, а це ми відкладаємо в перемовини стосовно окремих територій Донбаса і Крим. І тепер, дивіться, увага, от тоді тільки на цій території, а зараз Путін захопив набагато більше. Так давайте тиснути на Україну або припинимо їй допомагати, тому що вона ще більше втратила. Тут Орбан відкриває свого рота, відкривають інші свої роті і кажуть, дивіться, раніше ж було так, і треба було домовлятися, а тепер ще гірше. Є тут, ще раз, ота параноїдальна логіка. Це ж не Димов, це Подоляк тоді розповідав про те, що Росія буде нашим гарантом. Указ президента, який був щодо гарантій Росії, щодо нашої безпеки, був підписаний 4 квітня після Бучі і Ірпіня. Нас заборонили, тому що ми сказали, що люди цього не сприймуть. 5 квітня 2022 року. Тобто, насправді, вони хотіли легітимізувати ці домовленості.
Пане Валерію.